Ми зараз на етапі дослідження Миколаївщини, і коли ми говоримо про цю ідентичність, одразу що спливає на думку? Можна подивитись на архітектуру, на візуальне мистецтво, ми шукаємо цю ідентичність в музиці, в якихось обрядах. Але мені здається, що найбільш така скритий цей пласт, але він найбільший, саме в літературі. Якісь незвичні слова, якісь навіть просто місця, про які ми пишемо, про які пишуть наші миколаївські автори, вони ж незвичні, і таким чином ми можемо відкрити наш регіон для всієї України. Це надзвичайно цінно, що ми маємо своїх авторів, які просувають ось це літературне мистецтво на широкий загал.
І я просто сиділа і вигадувала якісь сценки і сюжети, і вже пізніше, це було мені десь років п'ятнадцять, мені закортіло спробувати написати якусь свою історію, більш таку розширену. І, власне, так і почала писати свій перший цикл «Єлень». Ну, я захоплювалася такою літературою історичною або навколоісторичною, яка стосувалася саме от періоду Київської Русі, і мені хотілося написати щось саме таке. Тобто це якийсь такий, мабуть, романтизм до цієї доби в мені присутній. Насправді, в от останній частині «Єлень. Призначення долі» з'являється опис півдня, і, власне, там з'являється місто Єланець. Я не буду розкривати всіх подробиць, тому що це буде дуже великим спойлером сюжетним. Але зараз, працюючи над новою дилогією, теж на цю тему слов'янської міфології, я хочу прописати саме південь з його звичаями, з його традиціями.
Найбільше в своєму житті я написав віршів на патріотичну, громадянську тематику, також це гумор, сатира, іронія і пейзажна лірика. Я вважаю, що в той час, коли дуже багато лунає віршів про страждання, я своєю творчістю намагаюся нести саме світлий образ, позитивний образ майбутньої сильної України. Мета моєї творчості – це нести красу, нести колорит, самобутність, нести ідентичність українського народу. І хто підкаже, хто ми, де ми, куди плисти, у котру з бухт лиш ти, далекий і південний, шумиш і надиш, кревний бух.
Моя творчість, сподіваюся, вона має глибокі підсенси, які вплетені в досить легкі пригодницькі сюжети. Вона легка для сприйняття, вона захоплює, вона має часто гумор, навіть десь якийсь абсурд, але при цьому в кожній історії є ідея, яка мене бентежить, хвилює. Я мрію, щоб ми жили під мирним небом. Я дуже хочу, щоб наші діти росли в безпеці, щоб вони довіряли цьому світу, і щоб вони почувалися тут впевнено і безбоязно просто творили своє краще майбутнє. І я дуже вірю, що так дійсно буде.
Сучасні автори, які є з Миколаївщини, разом з усіма українцями піднімають оці такі великі, ну, скажімо так, загальнонаціональні теми, загальнолюдські, які є дуже важливі в цей період, що переживає зараз наша країна, але в той же час долучають трошки щось невеличке саме з півдня, саме з нашого регіону. І якраз ведуть, є цим провідником і далі, далі саме літературними провідниками півдня на широкий загал.